Привіт, друзі! Компанія Audi вперше показала, як виглядатиме нове покоління RS6. І тут у мене для вас є безліч цікавих новин. Наступне покоління RS6 стане справжньою революцією всередині модельного ряду. По-перше, автомобіль у новому поколінні пропонуватиметься як у кузові універсал, так і в чотиридверному виконанні. Нагадаю, що нинішня та попередня RS6 такої розкоші не пропонували. По-друге, автомобіль повністю переїде на електротягу. Ніякого V8 ми більше під капотом не побачимо, а модель називатиметься RS6 e-tron. Так ось, компанія вже вивела новинку на тести і є вже перші знімки того, як виглядатиме топ-модель. Адепти дворівневої оптики можуть тріумфувати, якщо такі є. Audi все ж таки пішла на поводу у моди і масово реалізує дворівневу оптику у всій своїй лінійці. Нова RS6 не стане винятком. Оптика, до речі, і непроста. Це матрична світлотехніка, що складається з більш ніж 10 сегментів, з можливістю вибирати різний дизайн для ДХО. Позаду компанія використовує ту ж технологію, що й в новому Q6 e-tron. Йдеться про нове покоління цифрових ліхтарів, побудованих з декількох OLED-панелей. Їх дизайн теж можна змінювати, а також виводити різні повідомлення. За цей функціонал відповідає новий обчислювальний блок нового покоління. Загалом модель дуже схожа на концепт, представлений кілька років тому. І в цьому плані компанія не обдурила, що це концепт практично готовий до виробництва продукт. А що ж новинка пропонуватиме всередині? Немає жодних сумнівів, що RS6 піде стопами електричного Q6 і запропонує таку саму тридисплейну архітектуру. Всі уваги до себе привертатиме вигнута панель, що складається з двох OLED-дисплеїв, а для пасажира буде доступний ще один екран майже на 11 дюймів для споживання контенту. Вся ця система працює під управлінням окремого обчислювального блоку, який входить до складу нової електронної архітектури i3 1.2, розробленої підрозділом CARIAD. Дебют цієї системи послався на електричному Q6 e-tron. Там я докладніше про це все розповідала. Тут я все опишу коротко. Нова архітектура є мережею з 5 високопродуктивних комп'ютерів, які управляють абсолютно всіма функціями автомобіля, від інформаційно-розважальних і функцій водіння до поведінки підвіски на дорозі. Це найпотужніша на сьогоднішній день електронна архітектура з погляду обчислювальної потужності. Усі 5 комп'ютерів між собою з'єднані єдиною мережею, якою можуть обмінюватись інформацією. У цю жерсть підключені всі датчики та інші моделі. Отже, обмін даними відбувається в режимі реального часу. Іншими словами, у вас в автомобілі є своя доменна мережа з сервером, на якому зберігаються всі оновлення та дані, пов'язані з функціями автомобіля. І все це можна підключити повітрям або проводити діагностику системи, або оновлювати її. Справжній смартфон на колесах. У новій RS6 теж використовується така сама система.
Найцікавіше, що BMW теж анонсувала таку саму систему. Правда, її дебют ще не відбувся, і швидше за все компанія покаже щось подібне у своїх нових електричках сімейства New Class. Ну а тепер перейдемо до технічної частини вашого автомобіля. Як це не дивно, але нова RS6 буде побудована на платформі PPE. Це абсолютно нова розробка Audi та Porsche. І завдяки цій платформі компанії вдалося реалізувати нову обчислювальну архітектуру, про яку я щойно говорила. А також ця силова частина працює на 800-вольтовій архітектурі. Це означає швидша зарядка потужністю майже в 300 кВт, менша товщина проводки, а значить менша вага і менша втрата енергії. Нова платформа відкриває доступ до нових електромоторів. У RS6 буде використовуватись два таких двигуни. Істотною перевагою модернізованих електродвигунів є їхній ККД. Основний внесок у це вносить нова шпильчаста обмотка в старторі, напівпровідники з карбіду кремнію, які застосовуються в інверторі, та окремий електричний масляний насос у трансмісії. Нова обмотка шпилькою максимізує подвійність струму в статорі електродвигуна. Цей мотор також дозволяє збільшити кількість обмоток. Коефіцієнт заповнення тепер становить 60% замість 45% порівняно з звичайними обмотками, що раніше використовувались. Завдяки масляного охолодження ротора в компанії змогли мінімізувати використання рідкоземельних елементів. Загалом втрати, спричинені опором у системах електроприводу, знизились близько до 50%, а ККД зросла. Що ми отримуємо на виході від такої системи? Щоб уникнути конкуренції з Porsche, нова RS6 отримає табун у 639 сил та 1129 Нм моменту, а розгін до першої сотні займе близько 3 секунд. Також у компанії реалізують режим Boost, з яким автомобіль швидко зможе видати ще більше потужності. Живити обидва ці мотори буде батарея 100 кВт. Схоже, використовується і в новому Q6 і складається з 12 модулів і 180 призматичних елементів. Співвідношення нікелю до кобальту і марганцю в секції становить близько 8 часток нікелю до одної частини кобальту і до одної частини марганцю. Зі зменшою часткою кобальту та з підвищеною часткою нікелю інженерам компанії вдалося збільшити щільність енергії. Крім того, нова батарея містить меншу кількість модулів. Що це дає? Це дає можливість використовувати меншу кількість кабелів та високовольтних роз'ємів, значно зменшити кількість болтових кріплень. Крім того, електричні з'єднання між модулями коротше, що значно знижує втрати та вагу акумулятора.
Сама батарея оснащується охолоджувальною пластиною, вбудованою в корпус акумулятора. Таке рішення забезпечує однорідну теплопередачу і, отже, оптимальне кондиціювання акумулятора, тим самим підтримуючи його роботу в оптимальному температурному режимі. Щоб уникнути пошкоджень, акумулятор покритий захисними бічними спідницями, виготовлено з гарячої гнутої сталі. Самі спідниці не кріпляться до батареї, а натомість кріпляться до самого корпусу. Така конструкція ще більше знижує вагу та покращує теплоізоляцію між батареями та навколишнім середовищем. Але це ще не все. Завдяки інтеграції нової цифрової архітектури з 5 комп'ютерами, батарею оснастили новим контролером управління, який відповідає за управління струмом, що необхідно для швидкого зарядження акумулятора. Сам контролер повністю інтегрований у високовольтну батарею. Крім того, батарея оснащена 12 контролерами, які збирають дані про поточну температуру модуля і напругу комірки і відправляють ці дані на обробку існуючому високопродуктивному комп'ютеру, що відповідає за цю область автомобіля. Цей комп'ютер, у свою чергу, надсилає дані в нову систему предиктивного керування температурою, яка регулює циркуляцію охолодження або нагрівання в міру необхідності оптимальної роботи батареї. Взагалі, на вигляд все виглядає складно, але насправді все має працювати як слід. Давайте підіб'ємо підсумки. Нова RS6 – це трохи не те, чого всі чекають, а чекають на все великий бензиновий мотор і багато реву. Тут цього не буде. Всупереч Mercedes і BMW, Audi вирішив піти своїм шляхом і повністю перевести нову RS6 на електротягу. Проте це не скасовує того факту, що новинку будуть порівнювати із новим M5 і з новим E73 AMG. Тим більше, що новинка тепер буде доступна і в чотиридверному виконанні. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!